Вітаю, шановні педагоги! Запрошую вас на унікальний вебінар Edcafe A I та Slidesgo «Інтелектуальні помічники для вчителя. Ефективне планування та створення навчальних матеріалів». Сучасний учитель щодня стикається з безліччю завдань: розробка цікавих уроків, створення презентацій, планування навчального процесу. Але хто сказав, що це все потрібно робити вручну? Технології готові допомогти. Але це не означає, що без е, креативу вчителя, без його інтелектуальних е, умінь, навичок, знань можна створити щось цікаве. Бо дані ресурси, вони здатні підштовхнути вчителя, поділитися чимось креативним, і наш вебінар допоможе вам дізнатися, як, власне, перетворити оті рутинні завдання на захопливий творчий процес. Адже, як на мене, штучний інтелект, він не тільки нам допомагає і, і дає нам можливість не виконувати якісь завдання, а навпаки, він тільки стимулює розум та розвиток вчителя.
Отже, це в нас була казка про вебінар Edcafe A I та Slidesgo – інтелектуальні помічники для вчителя, ефективне планування та створення навчальних матеріалів. А тепер у нас уже буде казка. Дійсно, що ці два ресурси казкові, і вони нам допоможуть зменшити рутинну роботу і допоможуть творчо попрацювати та зацікавити наших учнів. Отже, в одному ресурсі Edcafe ми дізнаємося про те, як створювати наступні дидактичні одиниці. Тести, якими можна ділитися, які можна назначати учням і отримувати відповіді. Як це відбувається, це ви дізнаєтесь на вебінарі. Тести бувають різних типів, як множинний вибір, так і питання із відкритими відповідями. Навчимося створювати плани-конспекти до уроків із надзвичайно цікавими видами завдань. Коли наші теми надзвичайно об'ємні, і даний ресурс нам допоможе їх скоротити. Яким чином це можна зробити, також мова піде на вебінарі. Помітьте, такі посібники можна робити з усіх предметів і готувати наших учнів до ен ем те. Напевно, не залишать вас без інтересу ось такі карточки. Знають учні, хто був Вітовт, також знають і так далі. Цікаво, про це також мова піде на вебінарі. Диференціація дуже важлива зараз у нашому навчанні. І ось цей матеріал, створений у формі диференційованого навчання, досліджує Кревська унія. Ви подивіться, скільки цікавих завдань, вікторин, різноманітні види вправ і також рівні. Діти є різних рівнів, тому їм запрограмовано і різні види завдань.
Для досвідчених, для студентів з труднощами тощо. І з даних варіантів можна обрати собі надзвичайно цікаві моменти до уроку. Хочете створити паспорт якогось твору? Будь ласка, ми поговоримо і про це. Думаєте, що це все? Зовсім ні. Адже із ресурсом Slidesgo ви поринете у світ прекрасних шаблонів та зразків презентацій. Можна отримати дуже дешево платний доступ до цих функцій, але, але з генераторами штучного інтелекту можна працювати безкоштовно. Ви будете створювати суперові презентації. Ну, ось для прикладу такі. Причому ці презентації генеруються, далі ви можете їх редагувати і також завантажити у свій ноутбук у вигляді пі ді еф або у вигляді PowerPoint. Існують чудові способи е, дітей здружити на уроці і ввести їх у тему. І цей спосіб називається криголами. Ресурс Slidesgo надзвичайно чудово їх генерує. Ви просто будете в захваті від того, що ви побачите перед собою. Знайомства з даною функцією. Уроку, будь ласка, також надзвичайно він хоча б короткий, адже це план, це не конспект, але він пропонує стільки чудових завдань до теми е, про Україну. У нас є тема, і зараз у нас будуть тести. І ось наша вікторина готова. Помах чарівної палички і маємо вікторину в форматі пі ді еф, і тепер ми можемо з нею робити що завгодно, чи то створити інтерактивний робочий аркуш, чи то просто використати на уроці, роздрукувати, але запитання коректні, чудові і різноманітні. Візьмемо складнішу тему і створимо квитки на вихід, тобто це підсумкові завдання до вивченої теми на уроці. Отже, квитки на вихід готові. Є мета, є вправа перша, друга, третя, четверта, ще один квиток на вихід з надзвичайно цікавими і різноманітними завданнями. Ви думаєте, що це все? Ні, ви глибоко помиляєтеся. Про найцікавіші речі і про те, як створювати те, що ви вже побачите, ви дізнаєтесь на вебінарі Edcafe A I та Slidesgo – інтелектуальні помічники для вчителя, ефективне планування та створення навчальних матеріалів, який відбудеться двадцять п'ятого січня о шістнадцятій нуль нуль. Зацікавились, колеги? До зустрічі!